Без води, а часом навіть без даху над головою, сьогодні живуть сотні переселенців на Миколаївщині та Херсонщині. У села, де немає можливості ані попрати, ані навіть помитися, приїжджає спеціальний мобільний комплекс. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала у селі Лимани, де така лазне пральня стала справжнім порятунком.
Пані Галина, переселенка із Херсонщини, до Лиманів переїхала у березні цьогоріч. До прального комплексу навідується постійно.
Ну, по приїзду машини, яка пре, приходимо, вони машинок, нічого ж нема, все, все розбито. З метою того, щоб ну, як, попрати все, тому що часу нема, ти з роботи приходиш, духота, і ну, часу якби такого вільного нема. Ми ще і бабкам стареньким допомагаємо, і на городі в них всюди.
Олена теж перебралася до Лиманів. Удома на Херсонщині ворог обстріляв її домівку. Прати великі речі руками складно, особливо коли цілий день на роботі.
Потреба великих розмірів, там ковдри, попрати ми не можемо, ну, машинки не, немає пральної. А сюди приходимо ми якісь великі речі попрати. Багато речей приносить? Ну, не багато, ну такі, що я руками не зможу їх, якби важко мені попрати. От, ну, і користуюся цим.
Село Лимани на межі Миколаївської та Херсонської областей. Тут живе кілька сотень переселенців. Більшість – пенсіонери, кому довелося покинути тимчасово окуповані або зруйновані території.
У нас проблеми в самих є з водопостачанням. Навіть декілька разів я користувалася цією пралкою. У мене є старенька свекруха, а вдома вийшла з ладу моя пральна машинка. І от ми стараємось також другий раз користуватися їхніми послугами.
Комплекс нагадує звичайний ваговоз, але всередині сучасні пральні машини, сушарки, душові кабіни. Щодня тут можуть обслуговувати близько двадцяти людей.
Основна моя робота – це ми їдемо у віддалені села, які розбиті, в яких залишилось дуже мало людей, в яких немає води. І, є, як правило, повернулися дуже старенькі люди, які не можуть попрати собі речі, ну, якщо там цей. І ми їдемо, вони нас дуже чекають.
Мобільний комплекс приїздить до села двічі на тиждень. І щоразу тут черга. Попрати, помитися під душем, узяти гігієнічний набір – усе це безкоштовно. Проєкт реалізує благодійний фонд за підтримки уряду Німеччини. Щоб комплекс працював, щоранку набирають воду. Коли баки спорожнюються, доводиться згортатися.
Ми визначаємо саме ті населені пункти, які відповідають двом критеріям.
По-перше, у них має бути великі проблеми з водою або з технікою. Тобто, наприклад, в Снігурівській громаді це деокуповані території, де просто окупанти з, ну, викрали побутову техніку. Тобто у людей просто не, не залишилось пральних машин та не залишилось, немає засобів, щоб їх придбати.
Комплекс працює з початку року і став справжнім порятунком для жителів десятків сіл. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.